3 серпня, субота. Сила благодаті. У благодаті є сила, так само, як і в гріху. І в благодаті набагато більше сили, ніж у гріху. Бо де помножився гріх, там більше помножилася благодать. Гріх має силу панувати над людиною і тримати її під своїм пануванням. І так само у благодаті є сила царювати над гріхом і тримати людину під владою благодаті проти всієї сили гріха. Бо де помножився гріх, там більше помножилася благодать, щоб як царював гріх, так царювала і благодать. Слово «царювати» застосоване тут до благодаті. Це те саме слово, що було застосоване і до гріха. Воно означає стосовно благодаті саме те, що воно означає і стосовно гріха. Визначення слова «царювати» так само правильне стосовно благодаті, як і стосовно гріха. Володіти і здійснювати владу, чинити командний вплив, панувати, непереборно переважати, існувати широко або за виключенням чогось іншого. Усе це стосується благодаті так само безумовно, як і гріха. Як безумовно гріх утримує і здійснює суверенну владу та непереборно переважає, виключаючи все інше, де він царює, так безумовно благодать утримуватиме і здійснюватиме суверенну владу та непереборно переважатиме, виключаючи гріх, де їй дозволено царювати. Бо як царював гріх, так може царювати і благодать. Як і навіть так, вдумайтеся в ці вирази, як і навіть так, що означають ці слова. Вони не мають іншого значення, окрім як тією ж мірою, таким же чином, подібно навіть як так само, як, подібно до того, як гріх запанував, саме такою самою мірою передбачається, що благодать царюватиме скрізь, де їй буде дозволено це робити. Ці вирази підкреслюють необхідність, на яку вже вказувалося раніше, у визнанні абсолютного панування гріха. Царювання благодаті має бути абсолютним, інакше його мета буде порушена, але царювання гріха має визнано абсолютним бути, інакше царювання благодаті не зможе бути таким, бо як царював гріх, так царює і благодать. Тому цілком зрозуміло, що не визнавати владу і правління гріха абсолютними означає засмучувати Божу благодать. Ось чому Писання так сильно наполягає на факті влади і панування гріха над людьми. Ось чому Господь хоче, щоб цей факт був визнаний і завжди тримався в пам'яті. Господь хоче, щоб люди були абсолютно вільні від гріха і стали служителями праведності. Але цього не може бути доти, доки людям не визнають владу і панування гріха. Тому він знову і знову говорить людям і завжди наполягає на тому, що вони самі по собі не мають жодної сили проти гріха, що вони раби сили, яка утримує їх від добра, яке вони хотіли пробити, і змушує їх робити зло, яке вони ненавидять. Господь говорить про це людям, тому що все це правда, і Він хоче, щоб люди повірили в те, що Він говорить їм про силу і правління гріха, щоб вони могли пізнати силу і правління благодаті, бо благодать має царювати так само повно, як колись царював гріх. Влада гріха має бути зламана настільки, щоб раб став вільним і більше не служив гріху. Знаючи це, старий наш чоловік розп'ятий з ним, щоб знищити тіло гріха, щоб нам відтепер не служити гріху. Люди служили гріху, вони і зараз служать гріху, але Бог передбачив, що відтепер вони не служитимуть гріху, що вони будуть вільні від гріха і будуть тільки служителями праведності, як раніше вони були вільні від праведності і були тільки служителями гріха. Бо гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Де помножився гріх, там більше помножилася благодать. Щоб як гріх царював до смерті, так і благодать царювала через праведність до вічного життя Ісусом Христом Господом нашим. Тому цілком зрозуміло, що для того, щоб отримати царювання благодаті в наших інтересах, необхідно, щоб ми сповідували царювання гріха. Щоб пізнати силу благодаті, необхідно сповідувати силу гріха, а щоб забезпечити постійну силу і царювання благодаті, необхідне постійне сповідання сили гріха. Щоб забезпечити абсолютне царювання благодаті, необхідно, щоб ми постійно сповідували свою абсолютну слабкість і безпорадність у присутності сили гріха, сповідувати, що в нас не живе нічого доброго і що ми не маємо надії на плоть, тоді шлях для прояву благодаті вільний. І якщо ніщо не перешкоджатиме силі благодаті, її правління буде повним. Ми повинні постійно визнавати свою слабкість, свою абсолютну безпорадність, але не шкодувати про це. Саме тут багато хто збивається з правильного шляху. Вони відчувають свою слабкість, вони зізнаються в ній, але роблять це не тільки для того, щоб шкодувати про неї і, по суті, доводити себе до зневіри і навіть відчаю.
Це все неправильно, це абсолютно невірний шлях. Правильно, так, дуже важливо, щоб ми завжди сповідували свою слабкість, свою абсолютну безпорадність. Це ключ до всієї ситуації. Але замість того, щоб шкодувати про неї, дякуйте Богові за неї, бо Христос каже: «Досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя відбувається в немочі». Замість того, щоб сумувати через свою слабкість, звеличуйте її, бо написано: «Отже, з великою насолодою хвалитимося своїми немочами, щоб сила Христова спочивала на мені». Доти, доки ми відчуваємо, що в нас є сили впоратись з гріхом, ми покладаємося на це, а не на благодать. І тому зазнаємо поразки. Ми покладаємося на себе, а не на Господа, і тому зазнаємо поразки. Але коли ми постійно сповідуємо свою абсолютну слабкість і визнаємо той непорушний факт, що в нас немає ні сили, ні допомоги, ні добра проти влади гріха, тоді ми будемо цілком покладатися на Господа. Вся наша надія буде на благодать. І коли шлях буде безперешкодно відкритий для роботи благодаті, благодать цілковито займе місце і пануватиме над усією силою гріха. І тоді гріх не буде панувати над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Таким чином, коли я немічний, тоді я сильний. Тільки коли ми слабкі, ми можемо бути сильними. Жоден християнин не хоче почуватися інакше, як слабким, бо тоді він знає, що шлях відкритий для воцаріння благодаті, і саме тому, коли він слабкий, тоді він сильний, сильний у Господі та в силі могутності Його. Коли ви відчуваєте себе сильним, ви, звісно, слабкі, бо сила не від вас, щоб ви могли її відчути, але від Господа, щоб ви могли в неї повірити. Коли ти відчуваєш себе сильним, ти думаєш, що можеш стояти. Але нехай той, хто думає, що він стоїть, бережеться, щоб не впасти. Але коли ви відчуваєте слабкість і знаєте, що не можете встояти, тоді він встоїть, бо Бог може зміцнити його. Дякуйте Господу за те, що ви відчуваєте свою слабкість, і навіть тоді вірте, що ваша слабкість більша, ніж ви відчуваєте, а потім вірте в силу Господа для вас і в Його незмінну благодать, щоб Він передав цю силу у ваше життя і запанував її над усією силою гріха, запанував через праведність до вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого. Тоді, оскільки ця істина Божа, що як зацарював гріх, так нехай зацарює і благодать, і гріх не панує над вами, бо ви під благодаттю.
Тоді під царюванням благодаті буде так само легко робити добро, як під царюванням гріха було легко робити зло. Тоді постійно виявиться, що ярмо його легке і тягар його легкий, і це буде дійсністю. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.